Хвилинки про вічне, а заповіді так близькі до кожної людини. Послання до римлянам 10, 5, 10. Мойсей бо пише, бо праведність, що від закону, що людина, яка його виконує, буде ним жити. А про праведність, що від віри, говорить так: не кажи в своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа. Але що каже ще? Близько тобі слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся, бо серце віруємо для праведності, а устами і сповідуємо для спасіння. Йде протиставлення спасіння між законом старого заповіту та вірою, яка базується на Христі. Якщо людина обирає життя по старому заповіту, вона відповідно буде судитися тими законами. Людина, яка обирає країну еміграції, має пам'ятати, що стає під закони тієї країни. Нагадаю, що виконувати заповіді старого заповіту треба всі і постійно. Порушуєш – і ти духовний злочинець. А праведність від віри у Спасителя Христа працює зовсім інакше. Щось не виходить, Син Божий прощає і веде далі. Цитати з Біблії нагадують, заповіді Божі дуже близькі до кожної людини. Вони написані на серці і швидко пересвідчуються, що заповіді – це дуже вірно та розумно, і їх виконання є запорукою щастя та спасіння. І не треба підійматися на небо, щоби просити Христа знов прийти на землю і дати заповіді. Ісус воскрес та вознісся, а до того Син Божий 3,5 роки вчив людей на землі. І не треба шукати заповіді в безодні, куди Христос доправився одразу після смерті проповідувати мертвим. Не шукай заповіді на небі і в безодні, вони з тобою і в тобі. Людина народжується з прошивкою записаних на серці заповідей, а Дух Святий, коли входить в людину, дає бажання і силу для виконання цих заповідей, тобто активізує їх дію. Люди відвернулися від Бога, перепрошилися і не хочуть виконувати ті заповіді. Коли людина устами визнає Христа паном свого життя, промовляє, що віруєш в Бога, а живеш, як всі, обіймаючись з улюбленими гріхами. Якщо устами визнаєш Христа Господом, якщо віруєш всім своїм єством, а значить живеш по заповідях, якщо розповідаєш людям про спасіння у Христі, тільки за такі умови спасешся, бо серцем вірують на праведність, на послух волі Христовій, а вустами сповідують до спасіння, тобто не соромляться говорити ближнім про щире християнство як єдиний шлях спасіння.